Чотири. Поїхали!
У лікарні вибухнув балон зі стиснутим киснем. Випадковий свідок, почувши крики зсередини, намагається відчинити двері та безуспішно. Він викликає рятувальників. Вони розблоковують двері і з приміщення виводять потерпілих. Люди імітують понад 10 видів психічних розладів, характерних для такої ситуації: агресія, галюцинації, апатія, істерична поведінка, ступор, істеричне горе та інші. Потерпілих відводять у намет. Там із ними працюють психологи, напувають теплим чаєм, розмовляють та пояснюють, що все позаду.
Акторами виступають наші студенти четвертого курсу, які, власне, проходять курс психіатрії. Їм це надзвичайно подобається. Це вже наше друге навчання, яке перше було ще в 2006 році. І практика підказує, що студенти, як імітанти різних пошкоджень, зокрема в психіатрії, є ідеальними для цієї мети акторами.
Є і поранені та загиблі. Усі, хто потребує госпіталізації, забирає швидка. Рятувальники працюють у парі з медиками, міліція охороняє громадський порядок. Такі навчання – хороший досвід для всіх учасників, який допоможе розробити схему реагування у майбутньому.
Це буває дуже часта ситуація, на превеликий жаль, алгоритми реагування на такі події в нас до сьогодні немає. Але ми спільно з кафедрою неврології психіатрії розробили алгоритм, як діяти, і сьогодні ми хочемо цей алгоритм показати нашому загалу.